Віталій Баталій Шахів грає проти Нежа. Канада, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят один. Давай Гамбіт Німцович. Так, ти у нас що? Нормальний чи як? Чи як зазвичай? Нормальний вроді. Добре. Це приємно. Пограти проти людей. Блокую центр. Задумався. Що далі? Атакує нас. Захищаюсь. Третій раз нападеш. Можливо, хоче три нулі. Не даю поміняти, бе чотири, бе п'ять, можливо, піду. еф шість. Так, ну він дає нам піти сюди. На бе п'ять. Слона, якщо поставлю, же п'ять буде. Можливо, мені самому треба поставити аш чотири, не знаю. бе два так ніколи не хочеться ставити слона, а з іншого боку. Давай поки що захищусь, якби ніхто нас нікуди не жене. Так. Ну, я хочу слона на же сім поставити, да?
Ну, я просто з'їм. Можливо, треба було активніше, але тут щось підвисає. Щось я тут не встигаю поки що. Ну і добре. Піду просто з'їм пішака. Ну, можливо, він забуде захищатись, то окей. Хай захищається. Тоді, можливо, аш чотири підірву цей фланг. Все-таки цей пішак, він розділяє два фланги. І поки він тримається, тримається білі. Що буде упорствувати, то... Добре, тоді вже поставлю слона сюди. Ти мене вмовив, якщо чесно. Я не хотів ставити, я хотів, можливо, аш чотири там потім. Але що зробиш? Заберу. Можливо, кінь еф п'ять піду. Покрасити. Вона взяла є шість шах. Потім слона від'їсти. Вау! М-м-м. Беру. Хочу з'їсти на еф сім. А, вон воно що. Не бачу. Так, ну чорнопол тут важливий у суперника. Його віддав. Щоб нас заатакувати. Так. Ту-ду-ду-ту-ту. Можливо, треба так зіграти. Ну, не хочу дати йому можливість відкрити гру. Був.
Будемо ганяти за мною, да? Ну, у нас є слон хороший. Ми відкриваємо свою гру. Не розслаблявся там. Хоп. Хоп. І мат. Інший раз. Хочу відпочити. вісімдесят два на шістдесят два. Слон еф чотири було краще. Да, ну, казав, поки пішак е п'ять тримається, то у білих все в порядку. Тому еф шість тут був сильний хід. Велика пішакова перевага в центрі кількісна у суперника. І якщо пішака прибрати, ну навіть за пішака якогось, то пішаки потім йдуть по центру і змітають. І кажуть, що в шахах принцип центру дуже важливий. Хто його захопив, той має велику перевагу. Суперник щось там по флангу, якісь профілактичні речі, хоча насправді це тільки послаблює позицію під бе п'ять в майбутньому. Ну, постійно еф шість, еф шість, еф шість, еф шість. Суперник хоче простими методами там якось там триматися, але воно не тримається. Да. Міг порахувати, скільки разів він може захистити цього пішака, скільки я напасти, що в мене більше нападів. Він то пожертвував пішака при різносторонніх рокировках. Правильно це, щоб відкривати лінії, але насправді центр закритий і ресурсів маловато для атаки. А я то можу спокійно тут відкривати все, що хочу. І атакувати. Да. І без ферзів мат можу поставити. І ось, як то кажуть, quod eram demonstrandum.